Самий величезний привіт! Я вас вітаю на каналі. Бажаю вам гарного понеділка, найкращого тижня, спокійного, щоб у вас все було гаразд. Акції в магазині АТБ 18 та 19, нагадаю вам. І також я гадаю, що, звичайно, що якісь нові акції на продукти, додаткові акції та знижки. Ну, розпочнемо, як завжди, овочі і фрукти. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Кабачки 26 гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Бачите, трішки капуста сьогодні впала по 16,80. Огірки по 45 гривень так і залишились. 35 гривень перець салатний, 140 гривень корінь імбиря, 20 гривень кукурудза, томати по 70 і томати на гілочці по 146 гривень. Так, але є ще томати ось такі тепличні, вони по 60 гривень за кілограм. Кавуни по 27 гривень, так, по 17,50. Так, яблука, ну, ціни на яблука знаєте. Ой, а що ж це таке? Невже яблука за 50 гривень є? Аж не віриться. <laughs> Яблука раннє 52 гривні. Ківі 235 гривень, гранат майже 300 гривень за кілограм, апельсини 83 гривні, мандарини по 100 гривень. Так, тут у нас нектарини 98, сливи 36 і персики по 98 гривень. Сьогодні дешевше можна придбати грейпфрути по 77 гривень. Так, лимони по 84 гривні, банани по 58 гривень. І яблука Гала бачу також трішки дешевше, 52 гривні. Жовтий кавун 36 гривень за кілограм. Баклажани в АТБ 21 гривня. Виноград 95 гривень, а зелений, а це у нас кишмиш. Щось я взагалі навіть винограду і не купував в цьому році. Так, цибуля по 27,50 фіолетова, по 14 гривень жовтенька, морква по 13 і по 18 гривень мита морква. Гарбуз, дивіться, був 50, вже по 30 гривень у магазині АТБ, також бачу, ціна впала. І морква, так, моркву я сказав, а картопля по 20 гривень майже, так як була, так і залишилась. І буряк залишається ранній в цій ціні, як і був, по 9 гривень. Ходіть на продукти. Сьогодні навіть яйця вже не по 5 гривень, по 4,87. <laughs> Ну а що, тішить це те, що хоч ціна не підіймається на яйця. А по ковбасці швиденько вам покажу. Найкращі також акції на ковбаску. Ось така своя лінія мускатна, салямі. Ціна за 100 грамів 33,50.
До пюрешки всі знаєте, також своя лінія 500 грамів 74 гривні. А зі знижкою зараз куряче філе своя лінія. Так, написано, що продукт з м'яса птиці, копчено-варений, 26,70. Ось таке сало по-домашньому, копчено-варене вищого сорту. Ціна за 100 грамів 18,50. А зі знижкою курячий рулет з сиром 500 грамів вищого сорту. Це також своя лінія 139,30. А зі знижкою ковбаска шинкова першого сорту 500 грамів за 125,50. А знижка на золотисто сиров'ялина за 100 грамів 33 гривні. Сарделіні. Сардельки першого сорту своя лінія за 100 грамів 22,50. Є ще ось такі від Добров сардельки першого сорту ліонські за 100 грамів 21 гривня та 70 копійок. А сьогодні можна придбати ось таку ікру імітовану 250 грамів лосося за 58 гривень. Ну, смак лосося, ви зрозуміли. Норвен 160 грамів, ікра з креветкою в соусі за 50 гривень та 30 копійок. І є ще ось така ікра з мойви з м'ясом криля, а водний світ 160 грамів за ціною 52 гривні та 70 копійок. Сьомга слабосолона з кибочками від торгової марки Кит. Тут 60 грамів за 85 гривень та 70 копійок. Своя лінія паста з креветками 180 грамів 39 гривень. І точнісінько така сама, тільки вже з копченою сьомгою. Охолоджені крабові палички, своя лінія 500 грамів 87 гривень. Крабові палички Делюкс 250 грамів охолоджені 53 гривні. Зі знижкою від торгової марки Кит масляна холодного копчення 150 грамів, шматочок ось такий, за ціною 118,50, 150 грамів. Так, тут я вам хочу нагадати за рибку у банках скляних від Норвен, тобто оселедець 460 грамів за 125,50. В акції зараз хек хопсі напівпатраний 17,35. Хачапурі день у день 300 грамів, потрібно лише додати жовток і смакуйте. За ціною 75 гривень. Нагетси курячі від Ласунка 74 гривні за 330 грамів. Від Ласунки я ще не купував. Залишайте коментарі, чи добрі. А ось від Легко дуже смачні, подобаються мені, та й позитивні коментарі писали, що дуже смачні. Вареники своя лінія з картоплею та грибами 900 грамів 58 гривень. Зі знижкою пельмені своя лінія, філейні 600 грамів 67 гривень, зараз хороша ціна. Є ще пельмені курячі розумний вибір 800 грамів 80 гривень та 70 копійок.
Від торгової марки Геркулес мотанка, пельмені 3 м'яса 600 грамів 66,50. Та пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів 75,50. Ковбаски для гриля Глобино мюнхенські 104 гривні 600 грамів. Куряча гомілка у маринаді по 9,90 за 100 грамів. Так, тут у нас стегно улар куряче по 12 гривень та крило улар куряче по 9,40. Суміш, так, італійська швидко заморожена 400 грамів, своя лінія 55 гривень. І є ще зі знижкою від торгової марки Легко. Ось такий міні з куркою та грибами заморожені 600 грамів 92 гривні. Хтось писав в коментарях декілька разів, що смачні дуже сирники від Валесто. Так, 280 грамів. І зараз вони по 78 гривень. В акції масло білоцерківське 72% жиру по 86,70. І також масло в акції своя лінія 72% жиру за ціною 73,70. Дари Карпат 72%, 88 гривень та 70 копійок. Ходіть на морозиво. Якщо щось залишилось із морозива, тому що дуже багато порозкуповували, бачу, холодильники напівпусті, знижки на морозиво в магазині АТБ до 50% зі знижками. Ось тут, бачите, тут було акційне морозиво, вже все розібрали, нічого немає. Від торгової марки Рудь зараз поставили ось таке морозиво зі знижкою. Шприц зі смаком персик та абрикос 94 гривні. Морозиво своя лінія плодово-ягідне, зараз в акції 12 гривень. Дуже хороша знижка на морозиво ласунка Гран-прі. Три смаки на вибір. Вага морозива ріжок 155 грамів. За ціною 31 гривня 50 копійок. Зверніть увагу, посмакуйте, поки на знижці. Дуже смачне, я його постійно часто купую сьогодні. Ну як сьогодні, цього літа, <laughs> на сьогоднішній день. Морозиво київський пломбір з варенням із лохини дуже смачне, 54 гривні, 140 грамів. Тут дійсно морозиво. Ось це також зараз в акції морозиво київський пломбір 110 грамів, 51 гривня. Не забудьте за морозиво каштан. Ну, хоча це написано, що комбінований склад сировини. 75 грамів, зараз 9,50.
Морозиво від Рудь Донат 70 грамів за 19 гривень. Смак ваніль полуни. Київський пломбір у стаканчику класичний 25 гривень. І є ще ось таке у стаканчику плодово-ягідне 80 грамів. Це також своя лінія 8,60. А сир фета, ну він зараз фелата називається, по-різному його називають, 180 грамів за 59 гривень. Ось бачите, інсалата, теж такий сир, як фета, 170 грамів від Кому, 46 гривень. І від Кому є ще бринза 46 гривень також. Сир ементалі та моцарела по 57 гривень. Напівтвердий золотий 135 грамів пластинками 69,50. І є ще ось такий напівтвердий королівський. Така ж сама вага і така ж сама ціна. Від Ферма вершковий 160 грамів сир 63 гривні. А зараз в акції крем вершковий сир делюкс класичний 56 гривень, а є ще з додаванням трав. Не забудьте, що в акції дружба, вершковий та дружба і вершковий. А своя лінія плавлені сирочки по 14,50. Моцарела 125 грамів 50 гривень. Дуже смачно нарізати цю моцарелу такими кружечками, як показано на картинці. І нарізати томати, додати смачну спецію або ж посолити, дуже смачно. Так, забув ще вам показати сир з додаванням лосося, крем-сир 150 грамів, 68 гривень та 40 копійок. І оцю новинку чекаємо зі знижкою від Ферма. Вершковий крем-сир обов'язково спробуємо, коли буде на нього знижка. Від Комо сир гауда. Вершковий та сметанковий 150 грамів будь-який за 55 гривень. А ще зі знижкою можна придбати вершковий своя лінія 160 грамів за 59 гривень, або ж ось такий голландський. В акції молоко від Ферма 2,5 жиру 39,50. Кефір нежирний Галичина 48 гривень. Кефір просто наше 2,5 жиру. Для власників карти АТБ за 41 гривню. Ну, на цей кефір ціна файна по жирності. Так, сметана, забув ще сметану. 20% жирності, сметана Президент за ціною 51 гривня та 50 копійок. Сметана Молокія також 20% за ціною 55,30. Сметана Молокія тільки вже тут 15% жирності, 46 гривень. Та сметана просто наша 15% за ціною 46 гривень. Є ще сметана своя лінія 15% жиру, але тут вже вага більша, 400 грамів, 41,50. Сир кисломолочний, 300 грамів своя лінія, 5% жиру, 51 гривня та 50 копійок. Є нежирний, 300 грамів своя лінія, 50 гривень та 50 копійок. А є ще просто наше.
Кисломолочний 300 грамів, 5% жиру за 68,30. Ого, яка різниця? 68 і отут дивіться, 51 гривня. Там 300 грамів і там 300 грамів, там 5% жирності і там 5% жирності. Якщо ви чекали на хорошу знижку айран, кисломолочний напій, зараз можна придбати за 36,40. Айран від Злагода за 44 гривні майже. Активія, ось такі йогурти. Усі зі знижкою, будь-який смак 24 гривні 80 копійок. Йогурт Галичина без цукру 550 грамів 47,70. Галичина йогурт суниця манго 240 грамів за 25,50. А ось вишня та чорниця будуть дорожчі, тому що вага трішки більше, за ціною 30 гривень та 50 копійок. А є ще карпатський без цукру йогурт за 25,50, 280 грамів. Зі знижкою будь-які йогурти від Дольче, 280 грамів стаканчик, є багато різних смаків, 36,30. Навіть зі шматочками фруктів. Дійсно смачні заварні тістечка, оці еклери від Вацак. Тут 10 штучок, 210 грамів, 55,70. Цукерки із горіховим праліне, із цілим лісовим горіхом. Своя лінія 200 грамів за 125 гривень. Міленіум, корзиночки 184 гривні. Своя лінія пташине молоко 240 грамів 129. Є Любімов, ось такий 144 гривні з кокосовою стружкою, з мигдалем всередині. А є від Делюкс трюфель 200 грамів за 107,70. А є ще ось такі цукерки, також Делюкс 250 грамів 165 гривень та 70 копійок. Від Любімов ось такі великі асорті 223 гривні. Тут 300 грамів майже. Зефір крем-брюле від Prestige 300 грамів за 52 гривні та 70 копійок. А давайте подивимось, які цукерки на вагу. По черзі ось так, своя лінія, чорнослив по 27,15, кокос Парадайз також своя лінія по 20 гривень майже за 100 грамів, а зі знижкою ось ці цукерки від АВК 22,35. Труфальє від АВК по 26,20. А оці теж дуже-дуже смачні цукерки, але вони з великою знижкою чомусь ніколи не бувають від Рошен. Цукерки вафельні зі смаком шоколаду 16,20. І в акції золота лілія 22 гривні. Своя лінія пряники з начинкою абрикосу 300 грамів 31 гривня. Зі згущеним молоком 33 гривні.
Вони всі по 300 грамів. Молочні по 29 гривень. І пряники малюк 26 гривень, 300 грамів, своя лінія. Джулія печиво від Деліція 310 грамів, 39,40. 16,50 своя лінія, печиво цукрове до чаю. І в акції печиво своя лінія з какао і зі шматочками апельсина. 27 гривень, 140 грамів. Також в акції брауні печиво своя лінія 140 грамів, 29. Печиво від біскоті 125 грамів, 28,30. Є різні смаки.
Смакуй життя по-французьки.
Зі знижкою зараз 40% шоколадка Мілка 49 гривень. І ось такий молочний також зі знижкою. Тістечко від Мілка 81 гривня. І тістечко від своя лінія за 103,60. Від Рошен знижки вафельки на Рошето по 8,50. Я оці дуже хотів спробувати, їхав додому в автобусі, відкрив, дуже смачні, надзвичайно хрумкі, дуже м'які, не приторні. Я думав, я гадав, що будуть такі сильно приторні, але ні. Оці шоколадні какао по 11,30 Мотто. Від АВК ось такий бамбук по 37,50, тут 250 грамів. Зі знижкою пластівці вівсяні 500 грамів 41,50. Зі знижкою пластівці вівсяні від Deluxe 500 грамів 39 гривень. Пластівці сила Геркулеса 48 гривень 720 грамів. Та Еловена пластівці 4 злаки 600 грамів за 57 гривень. Зараз зі знижкою. 36 гривень плющина вівсяна від Трапеза 500 грамів. Рисові хлібці день у день 110 грамів 19 гривень. Зі знижкою зараз суміш пластівців трьох видів 400 грамів по 12,90. Зараз зі знижкою макаронні вироби із твердих сортів пшениці Делюкс по 40 гривень, знижка 25%. Є спіральки, є вермішель, є витки, є також ось такі пір'я і є бантики. Усі по 40 гривень. Також в таку ціну спагеті Делюкс 500 грамів. Можна зараз придбати за 60 гривень листи для лазаньї 500 грамів. Це найнижча ціна, що я бачив. А є ще ось така локшина 49 гривень 500 грамів. Ну, звичайно, перевіряємо ціну на олію. Що в нас тут майола 65 гривень. Так, майола 65 гривень. Та олія «Розумний вибір» 850 мл 60 гривень та 50 копійок.
Своя лінія кукурудза консервована 35 гривень, таку ж саму ціну горошок. Своя лінія квасоля в томатному соусі зараз 35,50. Зі знижкою оливки чорні від Deluxe 400 грамів з кісточкою або ж без кісточки 70 гривень та 40 копійок. А знижка на оливки зелені фаршировані з пастою, з сирою, з блакитною пліснявою 46 гривень 280 грамів. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 63 гривні. Свинина у власному соку 520 грамів 88,70. На каналі є дегустація, де ми відкривали усі консерви із АТБ. Пошукайте, погортайте, вам буде цікаво подивитися, що всередині цієї консерви. Яловичина у власному соку, така ж вага 100 гривень 40 копійок. А хто вже купував ось такий паштет з кролика, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Він не дешевий, 130 грамів за 105 гривень з копійками. Провансаль майонез від Щедро 150 грамів 22 гривні. Майонез «Своя лінія» смачний 500 грамів 40 гривень та 40 копійок. Майонезний соус легкий «Своя лінія» також 500 грамів 30 гривень та 50 копійок. Та провансаль «Своя лінія» 500 грамів за 47,50. В акції кава Далмайр 500 грамів за 425 грамів. Кава, це також, що тут у нас? Далмайр. А, це ж не туди поставили. Дивлюсь, цінник від того, кава не та, де ж воно стояло? Де ж воно мало стояти? Добре, я тебе сюди положу, тому що, бачите, як можна неправильно подивитись. А Далмайр в зернах кава 500 грамів за 426 гривень. В акції чорна карта Gold 250 грамів 350 гривень майже. А зі знижкою Nescafe Gold 280 грамів 449. І зверніть увагу, Картнуа, класична кава розчинна 140 грамів 250 гривень, знижка 45%. А зі знижкою зараз чай Шерлок, чорний та чорний з бергамотом 100 грамів, будь-який 83 гривні. А зі знижкою чай «Своя лінія» пакетований, чорний та зелений з додаванням фруктів 25 пакетів 35 гривень. Також можна придбати чай від «Розумний вибір» 180 грамів, дрібний 46,50, ось цей. І чорний гранульований «Розумний вибір» 50 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, найекономних покупок, найекономніших. І нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.